Станом на 30-40-ві роки минулого століття у Рівному було безліч. Адже саме місто, яке сьогодні прийнято вважати швидше українським або польським, насправді в минулому єврейський штетл. В 20-х роках минулого століття 8 з 10 мешканців міста говорили мовою ідиш. Тобто євреї були найбільшою етнічною групою Рівного. Вражає, чи не так? Поляки ж займали друге місце за чисельністю, далі українці.
Я рівнянка, я народилася в Рівному, я виросла в Рівному, я навчалася в Рівному, і я не знала про те, що відбувалося в Рівному в часи Другої світової війни. Я маю на увазі про ту трагедію, яка відбулася, про Голокост в Рівному.
Наталя Івчик – кандидатка історичних наук, менеджерка проєктів громадської організації «Мнемоніка». Пояснює, таке незнання історії власного міста не лише окремий випадок окремої людини. Це зовсім не виключення. Рівняни масово не знають, що ж насправді пережило місто 80 років тому.
Тікати насправді було нікуди, як виявляється, тому що вони опинялися в дуже чужому і часто ворожому оточенні, де їх часто видавали за такі речі, як там кілограм солі чи цукру, чи за спиртні напої, чи за пальне.
Після розстрілу у Сосонках було створено цілий склад речей в головній синагозі Рівного. Краще йшли до Німеччини або просто німцям, німецьким солдатам і функціонерам, які знаходилися в місті. Все, що гірше за станом, продавалося місцевому населенню. Щоб купити речі жертв Голокосту, потрібно було лише написати заяву, адресовану голові міської управи.
Прошу дозволити мені придбати будинок такого-то. <clears throat> Або прошу дозволити мені придбати слідуючі речі, оскільки я бідний чи бідна і не маю можливості їх в інший спосіб знайти, придбати. І перелік речей: пальто, сорочка, черевики, взуття користувалось, до речі, дуже великою популярністю, відчувався його брак у той час.
Що цікаво, викликало інтерес у місцевого населення не лише тільки те, що стосується одягу чи взуття.
Ніші ремісників, торговців, лікарів. Дуже багато в цих нішах було саме представників євреїв. Після їх масового вбивства поляки, українці почали претендувати на ці соціальні ніші.